Так, зараз е, покажемо вам, як ми робимо щепу з сухого дерева, яке, наприклад, не хочеться сувати туди в этот самий, в щепорез, бо він і тягне сто двадцять міліметрів, ну не хочеться насилувати трактор. Купили на O L X отаку штуку морковка на дрель. Дрель ще совдеп така, хороша, мощна. Сейчас покажу, як ми розкалюємо їх. Так, де у нас, наприклад? Оце таке. Ну, дерево це осина. Вона не тверда. Тверді породи дерев цим, цією морковкою не те саме. Не, не розколить. З краю починаємо і потім о, пошло чуть-чуть в сторону. Сейчас з цієї сторони. Ну, оце так. Сейчас попробуємо більш товсту. Як воно розколе. Наприклад, оце такого діаметра. Тут десь сто п'ятдесят, наверное, точно, да?
Мабуть.
Ну, десь так. О, вже тяжелее йде. <laughs> Тяжелее. Нормально. Ще на одну часть. Сейчас попробуем еще толщу.
Ну що, давай.
А.
Бери.
Ну давай, підкину. Це, наверное, на сучках вона не, не лопне. Так, сейчас с мелкой стороны. Ну, якби сучком воно, я думаю, проще було.
Ого. <laughs> Реверса нема.
Давай я пишу.
Ні, нормально. Так, і тепер туточки. Ну, розкололо. Тяжело, конечно. На такі я планую теж у того дядька купити. Він робить і до трактора, і до двигателей електричних морковки. Надо буде заказати. Стоїть вона у нього на подшипниках, уже готовий конус з мака-, з маховиков, да? Ти чотири триста вроді він казав. Нормально.
Оцей теж розколи.
Щас, щас, щас. Ну це роблю, щоб не насилувати трактор. Воно б туди <laughs> зайде. сто, може сто п'ятдесят зайде. Ну лучше не насилувати трактор, бо коленвали дорого стоять. Вон, да?
Угу.
Все. Включила?
Да.
Тепер пробуємо ось не товста акація. То була е, ольха чи осика.
Осин.
Осина. Ну, я думаю, товще вона не розколе. Товще вона не візьме.
Більш не будеш її колоть?
Ех, так.
Колоть будеш ще її, все.
Ні, не буду, воно розділиться. Так, оту товсту давай попробуємо ще. Ну, це я ж кажу, це слабеньке дерево. Отак от, да. Пробуємо. Може це і не потягне. Таке ще не пробував. Товсте. О, тяжело, ну пошло.
Воно лопнуло.
Да, еле в руках утримав. Таке. Воно на руки дає. Ну, більше, я думаю, лучше не пробувати.
А ще воно.
Бо застряне, потім реверса нема, так не витягнеш. Все, останавливай.
Так, все. Зачистили кучку невеличку. Ось така получилась щепи. Е, Щепой ми саме не топимо, тільки терсою щепу на розтопку. Зараз, до речі, буду знімати, як ми і ш- розтаплюємо, все таке. Ось така получается щепа. На розтопку вона отлично. Мішка хватає десь, е, ну, на розтопку це так, щоб нормально, ну, десь чотири дня мішочок. Оце таке. Все, зараз буду котел знімати.